Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, як упізнати весну та про правила поведінки під час грози. А зараз програма «Як почуває себе сьогодні наша ненька Україна». Підключаються наші ведучі. Ведучий звертається до вас: «Привіт, друзі!» Та питає, а яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Та який день тижня? Мої вітання від ведучої. Яким було вранці небо? Що стосовно опадів? Чи є на вулиці вітер? Кому відома температура повітря? А зараз відгадайте загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівна моя весна. Правильно. Поміркуй, а чим пахне весна? Чи знаєш ти назви весняних місяців? Назви їх. Зараз вправа «Упізнай місяць» та підбери до нього символ. Виблискує, немов кришталь, на річці скреслий лід. По всьому видно, що на днях почнеться льодохід. Вже перші проліски в лісах до сонця потяглись, і верболози над ставком в листочки зодяглись. Про який місяць говоримо? Про березень. Яке слово заховалось у назві першого весняного місяця? Берези або берізка, правильно.
А що ж відбувається в природі у березні? Давайте назвемо ознаки цього місяця. Тануть снігові замети, сонце сильніше пригріває, тануть сніг і лід, природа поступово пробуджується. Продовжуємо вправу «Упізнай місяць». Верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травиця на терновому кущі, вже з'явились перші квіти, мов казково зимні сни. Шпак заводить знову пісню, славлячи прихід весни. Як би ви намалювали те слово, яке заховалось в назві цього місяця? Це квітень. Можна намалювати будь-яку весняну квіточку первоцвіт. А зараз я вам пропоную послухати пісеньку про весну.
Фарби дасть мені матуся, пензля я візьму, намалюю я квітучу сонячну весну. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Квіточку яскраву намалюю я, і струмок, і біля нього миле кошеня. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Деревце красиве намалюю я, на зеленій гілочці пташку солов'я. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Півня голосистого намалюю я, ось яка чудова вийшла сонячна весна. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Ось який малюночок намалювала дівчинка. Сподіваюсь, що у вас вийде теж гарний малюнок, весняний такий гарний, квітучий. А що ж відбувається у природі в квітні? Земля готується до цвітіння. Дні стають все довшими, дзюркочуть струмочки, сонце вже піднімається високо, а на проталинах з'являються перші квіти. Продовжуємо. Вправа «Упізнай місяць». А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде і весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями, не з лійки поливалки, а з грозової хмарки. Місяць травень. Що ж відбувається в природі у травні? Все більше прогрівається повітря. На вулиці тепла погода, цвітуть дерева, трав'янисті рослини і багато-багато квітів. Але багато й опадів. А у птахів та звірів з'являється потомство. Ось, наприклад, які жовторотики. Зараз вправа асоціація. Назви слово асоціацію з весною. У мене весна асоціюється із зеленим кольором першої травички, із цвітінням дерев, із первоцвітами, із цвітінням верби, з котиками. А з чим у вас? Пропоную вам переглянути мультфільм.
Здрастуйте, мої дорогі маленькі друзі! Наш сьогоднішній урок ми почнемо з повтору попереднього, на якому познайомилися з другим місяцем весни, з квітнем. Ми вже ж знаємо, що в цьому місяці можна одягатися полегше, адже сонечко з кожним днем все тепліше і тепліше. В квітні всюди радісно щебечуть птахи і починають літати перші метелики. Зеленіє молода трава, повітря наповнюється ароматом квітів, що розпускаються. На цей запах зі своїх вуликів починають вилітати бджоли, які спали всю зиму в своїх теплих будиночках. А ще в кінці квітня з далеких виріїв повертаються журавлі. Як і у кожного місяця, у квітня є свої особливі народні прикмети. Якщо, наприклад, в квітні ранок туманний, то це означає, що вдень буде ясна погода. Ну а тепер давайте подивимось мультфільм про квітень.
Що за день такий чудовий, наче різнокольоровий? Сонце в небі щиро сяє та маляток зігріває, що радіють погуляти, погойдатись, пострибати, їхати на самокаті по подвір'ю, а не в хаті. Весело птахи співають і дерева розквітають. Місяць квітень містом йде, всім веснянки роздає. Бажана прийшла пора, і поспішає дітвора серед веселих трелей до перших каруселей.
Закінчився квітень, і слідом за ним починається місяць травень. Це третій і останній місяць весни. Іноді він буває дуже теплим, а іноді прохолодним. Але все одно, навіть якщо пройде травневий дощик, то тепле сонечко швидко висушить землю, а на небі спалахне весела барвиста райдуга. Після дощика повітря стає чистим і свіжим. На початку травня прокидаються жаби, і коли вода добре прогріється, влаштовують самі справжні концерти. Травень – самий співучий місяць року. У цей час співають всі птахи, і навіть ночами звідусіль долинають їх чудові трелі.
В травні починають розквітати фруктові дерева, а на ланах сходять посіви. Одна з народних прикмет травня свідчить: якщо хрущі голосно дзижчать, то буде ясна погода. Що ж, друзі, настав час дивитися мультфільм.
Теплий дощик вимив місто так, що стало дуже чисто. Позбігалися малята подивитись, мов на свято, як за дивними горбами, чарівними кольорами простягнувся за луги міст із райдуги дуги. Діти весело гуляють, з вишень пелюстки злітають і кружляють, наче сніг. Тут лунає щирий сміх. Там бузок вже розквітає, сонце весело так сяє і дарує дітворі місяць травень на дворі.
Ось і закінчився наш черговий урок. Ми зустрінемося на наступному уроці, коли настане літо. А поки що до побачення!
Сподіваюсь, що ви уважно дивились та слухали тітоньку сову та запам'ятали всі ознаки і квітня, і травня. Подивіться, будь ласка, на цей малюночок. Про що він вам говорить? Навесні можна почути перший грім та побачити страшну блискавку. Що ж це таке гроза? Гроза – це природне явище, що складається з грому та блискавки. Грім – це гуркіт та тріск, що супроводжують блискавку під час грози. А блискавка – це яскраві спалахи світла в небі під час грози. Запам'ятаємо правила поведінки під час грози. Не ховайся під одиноким деревом. Не стій в калюжі. Вимкни телефон та інші електричні прилади. Уникай відкритих місцевостей. Якщо вдома, то зачини вікна та двері.
Оберіть прикмети, які попереджають про наближення грози. В небі з'являється веселка, так чи ні? Ну, звісно, що ні. Раптово посилюється вітер. Так. Серед дня темніє небо, як вночі. Подивіться, як на цьому малюночку. Так, дітки, ці прикмети і потемніння неба, і посилення вітра попереджають про наближення грози. Тож давайте повторимо, як поводити себе під час грози. Ну, якщо ти на відкритій місцевості, не ховайся під поодинокими та високими деревами. Найнебезпечніше – це дуби та тополі. Рідше всього блискавка потрапляє в берези та в клени. Тож не ховайся під високими та поодинокими деревами. Не стій біля побитих та обгорілих дерев. Не перебувайте на відкритій місцевості посеред поля та не користуйтеся електронними пристроями. Ну а зараз гра «Знайди помилку» серед ознак весни. Навесні дні стають коротшими, а ночі довшими. Ну, звісно, ні. Розпускаються сніги. З'являються перші весняні бурульки. На деревах набухають квіти. Птахи прокидаються від зимової сплячки. Звірі повертаються з теплих країв. В кожному вислові є помилка, тому постав відео на паузу та виправ всі помилки. Ну а зараз прочитаємо та запам'ятаємо народні прикмети. Весна днем красна, кажуть люди. Весна відмикає дерева й води. Березень березовим віником зиму вимітає, а весну в гості запрошує. Ну а зараз я вам пропоную переглянути відео, яке називається «Природа навесні» та повторити ознаки весни. На цьому наш урок закінчено. Приємного вам перегляду. Дякую, дітки, за увагу.